Сотні програм, тисячі ефірів і мільйони моментів, які ми прожили разом із вами. 16 вересня телеканал TV-4 святкує свій день народження. Цьогоріч нам 34 роки. Протягом цього часу ми вчилися працювати в умовах змін, знаходити нові підходи та адаптуватися до непростих реалій. Кожен рік давав нам досвіду, а виклики лише допомагали ставати сильнішими та креативнішими.
Ми продовжуємо працювати для людей і розповідати про людей, про їхні долі, які надихають, які розчулюють. Ми хочемо бути такою інформаційною підтримкою для тих, хто трішки розчарований, засмучений. Окрім цього, ми завжди оперативні, але наша інформація при цьому збалансована і перевірена, тому що ми не нехтуємо довірою наших глядачів.
На сьогодні TV4 виходить за межі традиційного телебачення. Ми усвідомлюємо, що бізнесу важливо бути соціально-медійним, тому наша діджитал-команда цьому допомагає. Аналізуємо аудиторію, вивчаємо конкурентів, відпрацьовуємо візуальний і текстовий контент та створюємо контент-план для максимальної ефективності.
Наше основне завдання – це не кількість відео, сторіс чи постів, у першу чергу це їхня якість, а ще створити місію бренду, впізнаваність його та залучити якомога більше аудиторії.
Сьогодні TV4 – це сучасний продакшн, що створює контент для найрізноманітніших потреб. Від документальних фільмів і музичних чи освітніх проєктів до рекламних продуктів. Команда втілила у життя ідеї для брендів як місцевого, так і національного масштабу.
Дуже класно, що весь цей спектр послуг, він з кожним роком все розширюється, і з кожним роком в наших клієнтів виникає все більше довіра до нашої команди, оскільки ми маємо можливість творити, креативити, і в цьому плані нас підтримують.
Ми продовжуємо працювати над новими, ще більш важливими та актуальними проєктами. Разом із нашими партнерами вже втілюємо у життя унікальну медійну програму «Голос жінки», покликану підтримати жінок-лідерок, які прагнуть впливати на розвиток громади та змінювати суспільство. Ініціатива вже об'єднала учасниць із різних регіонів, сфер діяльності та досвіду, але всіх їх єднає головне – бажання говорити й бути почутими.
Зйомка і трансляція нового проекту «Голос жінки» для каналу TV-4 – це підтвердження ще одного стратегічного партнерства з іншими компаніями України, з бізнесом, громадськими організаціями, як Національна асоціація медіа. Адже ми одні з 5 регіональних компаній, які будуть втілювати цей, як на мене, цікавий, потрібний, головне, надихаючий проект.
Яким би різним не був телеканал TV-4 протягом цих 34 років, ми завжди залишалися щирими та справжніми з нашими глядачами. Кожен ефір, кожна історія, кожен проєкт створюємо для вас, бо ваша довіра і підтримка завжди була для нас найважливішим. Ми цінуємо її понад усе і дякуємо, що ці роки йшли разом із нами, розділяючи радощі, переживання та маленькі і великі перемоги.
TV4 – це про вас і для вас. І саме завдяки вам ми можемо продовжувати творити, змінюватися та рости.